Житлова субсидія на опалювальний період двадцять третього — двадцять четвертого років на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається з місяця звернення за її призначенням до дати закінчення опалювального сезону і розраховується з першого жовтня по тридцяте квітня. Про те, як буде призначатися субсидія, розповіла начальниця відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду Анна Тертишна.
Громадяни, які вперше звертаються до нас за призначенням субсидії, у них є два місяці. Це жовтень місяць і листопад, листопад місяць, для того, щоб їм субсидія була призначена на опалювальний період. Громадяни, які вже отримували субсидію на неопалювальний період, тобто вони її отримували з першого травня по тридцяте вересня поточного року, або була призначена субсидія в нульовому розмірі, їм не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду за призначенням субсидій. Вона буде перерахована автоматично. Якщо у людини, наприклад, є борг за комунальні послуги, то людина повинна сплатити цей борг і прийти за призначенням субсидій, подати документи до нас, до органів пенсійного фонду або до органів ЦНАП з наступного місяця, який передує місяцем, в якому вона оплатила цей борг. Якщо у людини немає змоги оплатити борг, вона оформлює договір реструктуризації і з цим договором також йде до органів пенсійного фонду або органів ЦНАП для оформлення субсидій.
Також до сервісного центру Пенсійного фонду, говорить Анна Тертишна, часто звертаються із питанням щодо отримання субсидії, якщо у будинку чи квартирі особи прописані, але фактично не проживають.
Таким громадянам ми всім радимо, щоб вони звернулися до управління праці та соціального захисту населення, там здійснили акт перевірки домогосподарства і виключили з доходу тих громадян, які прописані, але фактично не мешкають. Потім з цим актом вони йдуть до нас або знову ж таки до органів ЦНАП, і ми призначаємо субсидію тільки на тих громадян, які тут прописані і фактично мешкають.
За перерахунком субсидій на опалювальний період можуть звертатися особи, у яких відбулися зміни у складі сім'ї члена господарства або змінився склад зареєстрованих у житловому приміщенні.
Якщо, наприклад, у громадян змінилося місце проживання, він виписався, або хтось прописався, або якщо хтось із співмешканців помер, такі громадяни до нас звертаються з наступного місяця, за місяцем, в якому відбулися такі зміни. Тобто, якщо людина виписується або прописується, наприклад, у жовтні місяці, за перерахунком субсидій, вона повинна звернутися з наступного місяця, вже з листопада. Якщо в листопаді це відбувається, то, звісно, тоді вже в грудні.
Під час розрахунку житлової субсидії з жовтня двадцять третього року будуть враховуватися доходи членів домогосподарства, зазначила Анна Тертишна.
Для призначення субсидій на опалювальний період дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі двадцять четвертого року буде братися перший та другий квартал поточного року. Пенсія буде братися за серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. За призначенням субсидій може звернутися будь-який громадянин України. По-перше, ми приймаємо по екстериторіальності, тобто людина може звернутися не тільки громадянин Лозової, а громадянин навіть чи мешканець іншого міста, навіть переселенці до нас можуть звернутися за призначенням субсидій. Всі Хто хоче, будь ласка, звертайтеся, приймаємо документи і виносимо рішення.
За призначенням або перерахунком субсидії, крім органів пенсійного фонду, можна звертатися до Центру надання адмінпослуг. Також подати заяву можна через веб-портал фонду або портал «Дія».